Стадіони, замки, музичні інструменти та багато іншого виготовляє з сірників гість студії Мар'ян Вархолік. Добрий ранок.
Доброго ранку всім.
Тож, коли зацікавились цим ремеслом, розкажіть.
Ну, вперше я попробував у 2009 році. В червні це було, це коли моя мама поїхала за кордон, і у мене закінчився перший курс. От тоді літо почалось і було багато, були якісь ідеї, і так попробував, і пішло.
Було багато вільного часу. У студії не з пустими руками.
З гітарою, так, це моя третя гітара, сірників, на неї пішло 4700 сірників.
4700 сірників.
Так.
Скільки працювали над тим витвором?
Над витвором працював, якщо взяти години, 100 годин, а так це півтора тижня.
Що ще маєте у своїй колекції?
О, в колекції є ще 6 стадіонів, це 3 стадіони до Євро 2012 і 3 стадіони власного проєктування. Також є церква, ще є 3 гітари, ну і там дрібнички, шкатулка, домік і тому подібне.
Їх зможуть побачити не тільки наші глядачі, але ще й усі тернополяни, хто сьогодні не має можливості. Коли йде?
Так, в мене відбудеться перша персональна виставка, це буде Дім перемоги 23 серпня на 12:00 відкриття. Запрошуємо всіх, заходьте, дивимося на роботу.
Подивитись на незвичайні вироби. Скільки всього, давайте порахуємо, буде експонуватись?
6 стадіонів, 4 гітари, 5 або 6 картин, 3 замки, настільна лампа, шкатулка, ну, в порядку 22-23 робіт.
Якщо підсумувати усі витрачені години на вироби, скільки разом буде?
Багато. Ну, займаюся цим вже 4 роки, але на ці роботи, що будуть виставлені на виставці, пішло десь в районі 3 років.
3 років. А якщо порахувати сірники, можете? Хоча б приблизно.
Ну, буде десь в районі 200 тисяч, може більше.
Це скільки коробок?
Ой, це довго рахувати.
<laughs> Це дуже багато.
Так.
Що найлегше було робити?
Ну, якщо працюєш з якимось даним проектом, наприклад, там взяти стадіон чи гітару, це робота перша буде важка, а в подальші роботи будуть легше, бо ти вже будеш розуміти, що, де, як, що тобі де треба підкласти, підклеїти, і це буде набагато швидше і набагато легше.
Є якась улюблена робота?
Так, це, мабуть, проєктування стадіонів цих самих. Також дуже подобається клеїти гітари, от, і зараз захопився дуже сильно картинами. Це для мене нове, я ще раніше не пробував.
Ви за якимись аналогами робите стадіони?
Так, стадіони до Євро 2012 робив по кресленню. Скачував з інтернету креслення, робив маленькі манекени так і клеїв сірників.
А, власне, сірники перед роботою треба якось обробляти? Чи це просто дістаєш з коробочки і клеїш?
Ну, я клею, можна сказати, зараз трьома видами сірників. Це простий сірник, який я складаю в спеціальні коробки, їх спалюю, і вони виходять кінчики чорні. Простий білий сірник — це в яких я сірку обрізаю, виходить простий білий сірник. І також недавно в мене прийшла така ідея чорні сірники. Це я їх запікаю в духовці.
Самі придумали.
Так.
Це нова техніка.
Так.
Патентуйте. А ось ця гітарка зроблена з яких? З білих сірників, так?
З білих сірників і от обложена, так якби кінець чорний, спалені сірники, і тут викладено самого чорно-білих сірників такий менш більш візерунок. Це одна гітара така, яка повністю біла. В більшості, ну, там ті гітари в мене з візерунками.
Угу. Але вона справжня, тут справжні струни, які грають, правда?
Так. Так.
Ви вмієте грати на цій гітарі?
Ні.
То вам потрібно ще шукати, хто б заграв?
Ну, так.
<laughs> Скільки, власне, хочете ще зробити? Що у планах?
Ой, планів дуже багато, дуже-дуже. Зараз після виставки буду працювати над всіма церквами Тернополя, але певно, скоріше всього, що в більшості будуть роботи в картинах. І думаю, що тоді перекинемося на львівські замки, там теж є багато чого інтересного, тому я думаю, що піде, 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 може так і навіть до Києва.
Тернопільські замки вже всі зробили?
Ні, тільки Збаразький, Бережанський, Тернопільський біля озера.
Тож, щоб глядачі зрозуміли, про що ми говоримо і які роботи маємо на увазі, будь ласка, далі «Ранок з ТТБ» продемонструє деякі вироби.
You once told me I wouldn't know it enough. Well, let me tell you something. Yeah, I do. You once told me I wouldn't feel it enough. Well, let me tell you that, baby, I do. Some Sometimes I find myself in a scene, in a dream that's so far away. And sometimes I tell me what's happened to me. Sometimes I see myself falling. Well, I don't show it much. Sometimes I'm crazy for you. Well, maybe I'm fine. And tell me you're mine, but sometimes I find myself.
Що потрібно, щоб, приміром, зробити отаку гітару, чи міні-стадіон, чи якийсь маленький замок? Що потрібно?
Ну, <laughs> сірники — це в першу чергу, клей, ну і дуже багато витримки, терпіння і мінімальна уява.
Клей який? ПВА, простий, Звичайний ПВА.
Звичайний ПВА.
І воно тримається, міцне. Скільки живуть такі роботи?
Ну, наприклад, цій гітарі 2 роки, є і роботи, які живуть 3-4 роки, а в світі це вони ще й побільше живуть.
Над чим зараз працюєте?
Картинами зараз на даний час складаю вдома ЖД вокзал Тернопільський. В 70-х роках, так, картина.
ЖД вокзал. Ви з фотографії складаєте чи тобто Він буде представлений на виставці?
З фото. Якщо встигну, так.
Якщо встигнете. Ми бажаємо вам тільки успіхів, натхнення, терпіння і нових гарних робіт.
Добре, дякую.
А я нагадаю, що за декілька днів ці роботи все ж таки зможуть побачити усі тернополяни. До експозиції увійдуть декілька замків, які гість студії виготовив спеціально до Дня міста, а також гітари, стадіони, церкви і шкатулки. Попереднє відкриття виставки заплановано на 23 серпня о 12 годині в Українському домі «Перемога».